Доброго дня, мене звати Марина Мужановська, я співзасновниця міжнародної школи Indigo Mental Club «Ментальна арифметика». І сьогодні в цьому відео я вам розкажу легкий спосіб таблички множення на п'ять. Це дуже корисна інформація для дітей, які не знають табличку множення, і насправді множення – це розумне додавання, і зараз я вам доведу, що можна множити на п'ять, не знаючи табличку множення. Отже, перед вами зараз віртуальний абакус. Сподіваюсь, що в ваших руках є живий абакус, який вам допоможе опанувати цю методику ще швидше і ще більш ефективніше. Ось, і також вам класно допоможе зошит. Це додавання, це множення ділення від нашого курсу. Є такі підказочки. Окрім того, що ви бачите на екрані, ще є на Google диску для наших викладачів презентації цієї теми, і ви сміливо можете їх використовувати в онлайн навчанні і поясненні для дітей. Отже, поїхали. Все дуже просто. Почнемо з множення на два, три, чотири і так до дев'яти, а потім перейдемо на двоцифрові. Як помножити два на п'ять? Що потрібно? Беремо половину двієчки і відкладаємо одну кісточку в, на другій спиці, червоній спиці, і утворюємо десять, оскільки ця спиця у нас відповідає за десятки. Далі, тут дія у нас завершена, ми утворили десять і два ми перетворюємо нуль в нуль, тому що всі парні числа ми будемо перетворювати в нуль. Тобто два, чотири, шість, вісім у нас завжди буде обнулятися. Е, так, от таким чином ми утворили десять, ми знайшли десять. Далі, у нас вийшло десять, верніше. Далі, множимо на три. Е, які у нас дії? Ми беремо половину трієчки, це у нас один, і відкладаємо в спицю, яка відповідає за десятки. Е, і далі трійка у нас непарне число, і всі непарні числа, такі як три, п'ять, сім і дев'ять, ми будемо перетворювати на п'ятірочку. Тобто все, що нам потрібно зробити, це замість три на абакусі поставити п'ять. І от у нас вийшла відповідь п'ятнадцять.
Тепер давайте візьмемо парне число чотири. чотири помножимо, чотири помножимо на п'ять. Беремо половину четвірочки, відкладаємо в ліву сторону, відкладаємо наші двадцять, наші дві, дві кісточки, і четвірочку обнуляємо, тому що вона у нас парна. І таким чином ми отримали двадцять. Далі, п'ять на п'ять. Беремо половину п'ятірки, відкладаємо, половину п'ятірки це у нас два, відкладаємо в ліву спицю, і п'ять у нас залишається п'ятіркою, тому що вона а, не парна, і, і вона п'ятірка. Тобто ми нічого з нею не робимо. У нас вийшло двадцять п'ять. шість. шість у нас парне число, і ми розуміємо, що ми його останню дію, ми її просто обнуляємо. А половина шістки це у нас три. Ось у нас утворилося тридцять, а шістку ми обнулили, таким чином шість на п'ять буде тридцять. Далі беремо сімку. сім помножити на п'ять. Беремо половину сімки, це у нас три. І сімочку перетворюємо, сімку перетворюємо на п'ять. Відповідь тридцять п'ять. Спробуємо помножити на вісім. Беремо половину вісімки, це у нас чотири. вісім у нас парне число, і ми обнуляємо вісімку. Таким чином у нас вийшло сорок. І давайте спробуємо з дев'яткою. Я сподіваюся, що ви тут вже всі зрозуміли цей секрет і лайфхак. Половина дев'ятки – це у нас чотири. І перетворюємо дев'ятку на п'ять. Таким чином у нас вийшла відповідь, у нас вийшла відповідь сорок, сорок п'ять. Ну, і якщо ми хочемо помножити там, п'ять на десять, ми просто оцю одиницю перетворюємо на п'ять, і таким чином у нас виходить п'ятдесят. Я сподіваюся, тут все просто. Головне тут пам'ятати, що нам потрібно перетворювати парні числа, нам потрібно перетворювати парні числа на нуль, а непарні числа нам потрібно перетворювати на п'ятірку. Але це ще не все. Давайте ми спробуємо помножити п'ять на двоцифрове число. Там є один секретик, дуже важливий, і зараз я вам покажу цей лайфхак. Мені буде допомагати моя платформа, яка генерує рандомно всі вирази. І зараз ми беремо приклад сорок дев'ять. Прекрасне число, одне число парне, друге число непарне. Так, отже, що, що ми робимо? сорок дев'ять. Беремо Половина четвірки, тут у нас нічого не міняється в першій дії, половина четвірки ми відкладаємо два. Відкладаємо два на спиці, яка відповідає у нас за сотні. Тобто у нас утворилося от наше двісті. Дія тут завершена. Далі ми працюємо з сорок. сорок у нас парне число, і ми його обнуляємо. Проте дуже важливий момент. Па-па-па-па-па-пам! Треба тут додати половину правого сусіднього числа. Половина дев'ятки у нас чотири. І я ці чотири повертаю назад. Дія завершена. Тепер ми переходимо до е, наших одиниць, до дев'ятки. Дев'ятка у нас непарне число, а всі непарні числа у нас перетворюються на п'ять. От. Але ми тут більше нічого не додаємо, тому що у нас там поруч ніяких кісточок немає. Таким чином, у нас відповідь виходить двісті сорок п'ять. Відправляємо нашу відповідь у е, нашу е, систему. Давайте зробимо ще один вираз е, на вісімдесят чотири. Так, вісімдесят чотири, два парних числа, тут взагалі все просто. Беремо половину вісімки, це у нас чотири, які ми відкладаємо в кісточку е, сотень, третю кісточку. Вісімку ми обнуляємо, тому що воно у нас парне, і додаємо половину сусіднього числа. Половину сусіда – це у нас два, половина четвірки – це у нас два, ось я її відклала. Дія тут завершена. І наступна дія, працюємо з четвірочкою. чотири у нас парне, і я їх обнуляю. І таким чином у нас відповідь виходить чотириста двадцять. Пам-пам-пам. Ось. А, і насправді те саме ми можемо робити і з трицифровими числами. Давайте ми зараз спробуємо з трицифровим числом. Отже, ми беремо сім. сімсот шістдесят, сімсот шістдесят дев'ять. Не лякайтеся, все дуже просто. Половина сімки – це у нас три. Дія тут завершена. Сімку перетворюємо на п'ять і додаємо половину правого сусіднього числа. Половина шістки – це у нас три, і у нас утворилося вісім. Далі працюємо з шісткою. Шістка у нас парне число, я обнулила цю спицю і додала половину, половину правого сусіднього числа. Це у нас дев'ять. Половина дев'ятки – це у нас чотири. Дія завершена. І залишається попрацювати з дев'яткою, яку ми просто перетворюємо на п'ять. Таким чином, у нас вийшла відповідь три тисячі вісімсот сорок п'ять. Відправляємо відповідь в систему.
Вуаля, все правильно, все зрозуміло. Я сподіваюся, що ви цю тему зрозуміли. І, в принципі, беріть абакус, практикуйтеся, практикуйтеся на платформі, практикуйтеся в зошиті і не забувайте про те, що у нас є ще мобільний додаток. Дякую всім за увагу!